життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути. Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перепетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з і вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. Привіт, я девід Джеремая. Ви коли-небудь відчували себе обмеженими у вірі, коли ваш духовний потенціал визначався вашими проблемами та обставинами. Ви прагнете жити християнським життям, але здається, саме життя заважає вам бути тим, ким ви знаєте, що маєте бути. Ми всі повинні відправитися в подорож у подіблення хресту. Вам здається, що цього досягти неможливо? Але нехай це не відволікає вас від самої подорожі, бо закликає нас бути більш схожими на нього. сьогодні в програмі поворотний момент я покажу вам необхідні кроки на шляху до благочестя в проповіді під назвою Христоподібний характер. отож. Ми проносимося через Сполучені Штати в нью йорк Сіті в Аплрум Джазі Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо з вами серію все необхідне. Мемви, я пам'ятаю, як я читав історію про чоловіка на ім'я Кен Джеймс, який їхав з дому в Х'юстоні до Грегорі, штат Техас. Це було в ті дні, коли на заправках спеціальні люди допомагали заправляти машину бензином. і ще вони. Зазвичай мили вікна, і ось він був на одній з таких заправок. Працівник почав мити лобове скло його авто. Кен запитав його, як у нього справи. А він сказав: Я зараз непогано себе почуваю але був час, коли моє життя було таким же брудним, як ваше забите комахами лобове скло. І Кен запитав його, що він мав на увазі. Він сказав: моє життя було брудним, поки Ісус Христос не очистив мене. Це було багато років тому, але він сказав, що ніколи не забуде простого твердження цього хлопця. Коли ми приймаємо Ісуса Христа як нашого Спасителя, ми отримуємо прошення і очищення, і ми на шляху до неба. Але ми ще не досконалі. Ми повинні продовжувати мити наше лобове скло. Зростання в благочесті є вічним процесом і я зростаю вже 50 років, але часом здається, що я навіть ще не почав. Про це говорить Петро в прекрасному ривку, який ми вивчаємо сьогодні. Параграф починається так: що великою своєю милістю відродив нас до живої надії. Слово відродив це дієслово досконалого виду. Це вже сталося. Нам вже дано все необхідне для благочестивого життя, і ми більше нічого не можемо зробити, щоб потрапити на. Нас. Небеса. Ми не можемо просто принести Богу свої добрі справи. Ми можемо потрапити на небо тільки через віру по благодаті. За добрі справи ніхто не потрапить на небеса, тому що щоб досягти небес, потрібно бути досконалим. А на це не здатний ніхто. Біблія говорить: нема праведного ані одного за допомогою добрих справ на небеса не потрапити. В Єфесянам сказано, бо спасенні ви благодаттю через віру не відділ. Але в наступному вірші сказано, бо ми його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, щоб ми в них перебували. Тобто ми не робимо добрі справи для того, щоб потрапити на небо, але як тільки ми отримали від Бога вічного життя, як тільки ми стали віруючими, Біблія говорить. Що ми повинні присвятити себе на добрі справи. Богу Важливі наші добрі справи. Ми просто повинні поставити їх на правильне місце. Вони йдуть не перш Христа, а після нього. Отже, давайте просто почнемо з потрібного місця і задамо собі питання, що таке благочестя? Що це? Я не хочу бути занадто простим, але це найкраща відповідь, яку я знаю. Благочистя намагається кожен день стати більш схожим на Бога, тобто постійно ставати більш схожим на Христа, тому що Христос це Бог у тілі. Мені сказали, що біля головного входу в Аламо в Сан Антоніо висів портрет однієї людини. Кажуть, що це був Джеймс Батлер Бонхем, який загинув у битві до того, як був закінчений його портрет. Його племінник був настільки схожий на нього, що його привели і змусили позувати для решти портрета. щоб майбутні покоління могли побачити, як виглядав чоловік, який загинув за їх свободу. Я хочу сказати вам, що Ісус Христос. Це земний портрет Бога. Ось як говорить про це Біблія Ніхто Бога ніколи не бачив однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був Як мені пізнати Бога? Адже Біблія говорить, що побачити його неможливо. Біблія говорить, що людина не може побачити Бога і залишитися жити. Але Бог явив нам себе, пославши нам свого Сина Ісуса Христа, другу особу трійці, Бога в плоті. Ісус Христос прийшов на землю через Божу любов до нас, не тільки для того, щоб померти на Христі, а й для того, щоб жити на землі і показати своїм життям, як жив би Бог, якби був тут тому, що Ісус був Бог і він був тут. Тому, якщо ви хочете знати, що в цій ситуації зробив би Бог, запитайте себе, що зробив би Ісус. Вивчаючи Христа, ви починаєте розуміти Бога. Так само як Ісус Христос з'явив нам Бога, Бог. Поклав на нас відповідальність являти іншим Ісуса. Ми повинні бути подібні Христу або благочестиві, щоб інші могли побачити Бога через наше життя. Амінь. Рене Зельвегер дуже намагалася правильно зіграти знамениту актрису, співачку Джуді Гарленд. Якщо ви дивилися чарівника країни, осі ви згадаєте чудовий голос Гарленд. Мільйони людей думали, що вона здорова, як огірочок. Такий нам піднесли її образ. Але як ви пам'ятаєте, у леді Гарленд було багато проблем. Тиск, зірки, депресія та зростаюча залежність від алкоголю та наркотиків. У неї були фінансові труднощі. Ночі і вона хотіла покінчити з собою. І в 1969 році вона була знайдена мертвою ванній кімнаті орендованого будинку в Лондоні у віці 47 років. Але вона була дивовижною актрисою. І Рене Зелвегер отримала можливість зіграти Джуді Гарленпреперешен Я хочу розповісти вам, що вона зробила для цього. Готуючись до цієї ролі, їй довелося витратити всю свою енергію, перетворюючи себе. Бена Джуді Гарленд. Вона написала Я занурилася в Джуді. Цілком вона читала кожну книгу, яку могла знайти про неї. Вона брала уроки музики, вона вивчала хореографію. Вона вивчила голос Джуді. Вона вивчала жести Джуді, її позу, її ходьбу, мову вона використовувала протези, контактні лінзи, перуки, костюми. Під час зйомок їй по дві години накладали макіяж, щоб перетворити її в Джуді Гарленд я можу оцінити відданість людини обраному ремеслу, але мушу сказати, що є лише одна людина, на яку я дійсно хочу бути схожою. Це Ісус Христос. І ось різниця вона повинна була стати Джуді Гарленд ззовні, тоді як Біблія говорить мені, що я можу бути Ісусом Христом зсередини. Подивіться, якщо актори хочуть докласти всіх зусиль, щоб зрозуміти, як зобразити когось, ким вони насправді не є. То чому б нам не сказати, я хочу бути таким? Як Ісус, і якщо я хочу бути схожим на Ісуса, я не зможу просто прокинутися одного ранку, і ось я схожий на Ісуса. Я можу щось робити, щоб дізнатися, який він ісус. І чим більше ви дізнаєтеся особистість Ісуса, тим більше ви будете дивитися на те, що Він робить. Тим більше у вас буде спраги бути таким, як Він. І ви почнете розуміти, що Ісус починає очищати ваше життя і робити вас іншою людиною. Що ж, ми повинні зануритися в Ісуса цілком. Так само як вона занурилася в Джуді, цілком ми повинні зануритися в Ісуса. Ми повинні читати все, що можемо про Ісуса в Євангелії. Ось де ви дізнаєтеся про нього. Ми повинні продовжувати читати Його слово все наше життя, вивчати, як він ходив, як він говорив з людьми і чому він вчив. Біблія говорить нам в першому Петра, другому розділі, що Христос постраждав за нас. І увага, він залишив нам приклада. Як ми дізнаємося про нього, написано, що бой Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами його. Як мені уподібнитися Богу, я не можу стати таким, як Бог Отець, адже я не знаю, як це зробити. Але в Ісусі Христі Бог дарував мені прекрасну ілюстрацію себе, тому що якщо я хочу бути схожим на Бога, мені потрібно вчитися у всьому подібній Тися Христом. Тому благочестя це насправді подоба Христа. Один уривок в першому посланні Петра показує нам три речі, що означає бути схожими на Христа, і що означає слідкувати за ним, і також що означає наше бажання розвивати благочестя в нашому житті. Я хочу прочитати вам цей уривок Перше Петра 2, 9, 12. Але ви вибраний рід священство царське народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати. Чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, і колись не помилування. Тепер ви помилувані. Благаю вас, любі, як приходків та порожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Розмірковуючи над цим уривком, я хочу в першу чергу показати, як ми розглядаємо нашу ідентичність перед Богом. по перше, нам варто звернути увагу, що в першому Петра 2.9 Бог говорить про нас те, що, на мій погляд, потрібно часто повторювати в нашій культурі, де у багатьох людей небагато впевненості у собі. І якщо ви християнин, не забувайте, що ви власність Бога, ви для нього особлива цінність. Біблія говорить, що ви не свої, ви куплені дорогою ціною. Якщо ви християнин, ви такий, бо ви особлива особистість Божа. Він створив вас. Ви унікальні. У вас є особлива мета. Бог помістив вас сюди з якоїсь причини, і коли ви дізнаєтеся, яка ваша мета, ви зможете почати жити по-справжньому. Однак ви не можете бути християнином і мати так звану теологію хробака. Я всього лише хробак. Ні, Ви творіння Бога, і ви його особлива особистість. І мені так подобається, що Петро говорить. Що ми його народ люди взяті в спадок. Петро називає нас народом обраним царственним священством. Він не звертався при цьому до якоїсь елітної групи християн. Це були віруючі в Росіяні через гоніння від юдей. Вони сильно страждали за свою віру. Деякі з них були рабами, багато з них були неписьменними, деякі з них були хворими, елітніми. Але Петро сказав їм: ні, ви дуже особливі люди на землі не еліта світу є особливою, а ви Ви особливі люди Бога, щоб сповіщати досконалості, за якими він покликав вас з темряви. Цей урок дуже допоміг жінці на ім'я Джанет Макгенрі. Вона розмовляє з жіночими групами по всій країні. Вона сказала, я ніколи не відчувала себе особливою. Я не була найрозумнішою дитиною в класі. Завжди був хтось розумніший за мене. Я була не найспортивнішою. я Брала участь у змаганні з плавання і отримала третє місце з трьох. Вона сказала: я ніколи не вважала себе привабливою, щоб мати значення в цьому світі. Я взяла на себе роль лідера, щоб заслужити повагу інших. А коли я була в середній школі, я балотувалася і виграла шість посад, включаючи старшого секретаря класу. Вона сказала, я думала, що так зможу залишити після себе слід. Але через два роки після закінчення школи хтось сказав їй, що вона може мати особисті стосунки з Ісусом. І це було для неї чимось новим. Вона сказала: він хоче стосунків зі мною. Як і ізраїлітяни, я дізналася істину. Тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом. Вона сказала, що це справляє на неї дуже приголомшливий ефект. Я його скарб. Бог цінує мене, а він хоче стосунків зі мною. Він хоче підняти мене, надихнути, наповнити і ходити зі мною день за днем. І в наступні роки свого християнства вона скрізь і всюди говорила людям: ви теж його заповітний скарб. І Якщо ви намагаєтеся знайти свою цінність у справах чи перемогах, або бути красивішими, розумнішими чи спортивнішими, зупиніться. Ісус любить вас. І це найважливіше про вас, що ви можете знати. Амінь. Отже, Ось перший ключ до розвитку благочестя у вашому житті, до подоби Христа у вашому житті. Просто запам'ятайте ви власність Бога. Він створив вас з певною метою. Ви належите йому. Ви дуже важливі. І друге, ви не тільки є власністю Бога, але ви Божий приходько. Ось що говориться в 1 Петра 2,11. Благаю вас, любі, як приходьків. Одна з найбільших концепцій Петра полягала у тому, що ми на землі лише мандрівники. Це не була оригінальна ідея. Я маю на увазі, що ще в старому заповіті кілька разів людей називали приходьками. Це означає, що ми з вами не належимо цій землі. Це не наш дім. Наш дім знаходиться на небесах. Ми тут з вами лише мандрівники і в цьому є щось дуже особливе. Для християн, що розсіяні через переслідування і прямуючи до неба, Петро говорить у 11-му вірші: благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Тобто не потрібно запозичувати характеристики мирського середовища. Ми не належимо до цього світу. Ви знаєте, що є книга, написана Джоном Буньяном. 1678 році вона називається Подорож Пілігрим. І якщо ми мандрівники на землі, це досить цікава книга для нас. А про що вона? Ця книга історія про хлопця на ім'я Крістіан, який знаходиться на шляху на небеса з тих пір, як став християнином. Як ви напевно знаєте, Буньян написав цю книгу у в'язниці? Вона написана на староанглійській мові, тому вона не так легко читається. Але він розповідає про всі ті чудові речі, які з. Ним сталося він, дізнається, що його тягар було знято на Голгофії, відправляється на небеса в небесний град. Професор Дональд Вінті дав завдання своїм студентам прочитати подорож Пілігрима. він багато писав про силу образів у цій книзі, особливо про магнетизм небесного міста. І ось що він написав: якщо ви прочитаєте один зі світових бестселерів подорож Пілігрима Джона Буньяна, ви прочитаєте роботу людини, що була одержима небесним містом. І як заключний аргумент він написав однією з ознак уподіблення Ісусу є прагнення бути там, де є він. І це чудово. Амінь. Отже, по-перше, ви власність Бога. По-друге, ви Божий приходько. І третє, що допоможе вам на вашому шляху до благочестя Божа платформа. Написано, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого поки ми ходимо в цьому світі і здійснюємо паломництво на нашому шляху на небеса. наша мета. Бути свідками Бога, це не означає, що ми повинні знати чотири духовні закони чи будь-який інший метод євангелізації. Це означає, що все наше життя, як його шанувальників, має бути свідченням того, хто такий Господь Ісус Христос кілька років тому я побачив, як багато рутини в моєму житті, і почав молитися так: Господи Ісусе, допоможи мені принести твій вплив в кожну ситуацію, в якій я буду сьогодні. Нехай у кожну ситуацію я зможу принести щось від Ісуса. Я потраплю в досить цікаві місця. Де Ісуса, здавалося б, не знайти. Але коли у вашому серці є Ісус, куди б ви не пішли, якщо ви живете для нього, ви привносите присутність Ісуса в цю ситуацію? Так. Наша мета нагадати іншим про Ісуса. Ось що тут говорить Петро: Поводьтеся поміж поганими, добре, щоб за те, що за вас обмовляють вони, не мов без злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога. Наші руки і ноги стають платформою або кафедрою, за допомогою якої Бог може говорити зі світом. Коли ми ростемо в благочесті, люди починають бачити в нас ісуса, і ось мета формування якості характеру, яку ми бачимо у Другому посланні Петра 1. і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість а в терпеливості благочестя свою схожість на Христа. Те, хто ми є, це те, чому ми повинні бути такими. Отже, ще один останній крок. Давайте перейдемо від вчення нашої особистості до її вираження. Давайте перейдемо від вивчення нашої особистості до її вираження. Ось що я хочу вам сказати ще раз швидко три речі. Перш за все, благочестя показує, кому ви належите. Живіть так, щоб було видно, що ви належите Ісусу. Ви належите Богу. Це змушує вас двічі подумати, перш ніж щось зробити. Пам'ятаєте, в дитинстві батьки часто говорили нам пам'ятай, чи я ти дитина. Мій батько був президентом коледжу в Сідарвіллі штадога. Де я виріс, він ніколи цього не говорив, але моя мама не мала проблем сказати ти син президента коледжу не ганьби батька. Коли ви усвідомлюєте, що ви особливе надбання Бога, ви хочете чинити вірно. Ви хочете бути правильними. Це відмінна мотивація до оподіблення Христу. Я належу Богу, я хочу своїм життям звеличувати його ім'я. Я не хочу бруднити ім'я Бога, тому що я один з його дітей. Я не хочу поводитися так, ніби не знаю, хто він. Біблія постійно нагадує нам про це. Наприклад, в першому до Коринтян ми читаємо і ви не свої. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму римлянам 1. Ви Покликані Ісуса Христа вибраним святим Римлянам 14.8. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо? Ми Господні, ми належимо йому. Пам'ятаю, я читав про Майкла Рафіна. Він згадував, коли вперше в житті не відчував себе на своєму місці. Йому було 14 років, і він вперше закохався. Коли його дівчина кинула його, він був спустошений. Він весь час плакав і його страждання посилилися, коли він дізнався, що вона порвала із ним. Бо він жив у поганому районі, і я був недостатньо хороший для неї. Це було болісне нагадування про те, що я засунувся туди. Де мене не вітають, я так і не забув це почуття, сказав він. Люди сьогодні втратили почуття приналежності. Наш світ тріщить по швах від того, що люди втратили свої кордони. Вони не знають, кому належать. Наша нація розділена, і багато людей відчувають себе жертвами. Люди ледве спілкуються один із одним і в той же час наші змі та соціальні мережі ще більше розділяють нас один із одним. Ми знаходимося в світі, в якому мільйони людей не мають почуття приналежності. Коли автор псалма 73 пережив смутний час з невіри і депресії, ось що допомогло йому через це пройти. Псалом 73,23 Та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю. Яка чудова істина про Бога? А ось що говорить Римлянам 8.1. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Ми з вами належимо Ісусу Христу. Давайте жити відповідно до того, кому ми належимо. Він наш власник і наш батько. Він той, хто дає життя, і кому ми одного разу дамо звіт. І друге благочестя пов'язане з громадянством. Дивіться в небеса, живіть небесними категоріями і термінами. Не потрібно завжди думати тільки про земне. Коли ви старанно проявляєте у вашому житті благочестя, згадуючи, хто ви, ви повинні пам'ятати про небеса, про особливе місце Бога. Чим ближче ми наближаємося до неба, тим більше ми повинні відображати його характер. Ось суть цього принципу ви стаєте тим місцем, куди ви найбільше бажаєте потрапити, і ви стаєте тією особистістю, яку найбільше хочете бачити. І третє благочестя пов'язане з тим, кому ви належите. Поводьтеся відповідно до цього. Благочестя пов'язане з громадянством. Дивіться в небеса. Благочестя пов'язане з управлінням. Тут мова не про наші гроші. Виконуйте своє покликання. ще раз подивимося, що говорить Петро. Поводьтеся поміж поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, не би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день віддання. Адже Біблія говорить про те, що якщо ми живемо в культурі, в якій нас покликав Бог, якщо ми живемо унікально відрізняючись від усіх, хто нас оточує, тому що ми любимо людей. Ми дбаємо про них, ми допомагаємо їм, називаємо їх по імені. Коли їм боляче, ми йдемо до них, коли всі інші відвернулися від них. Коли ми поводимося так, Біблія говорить, що коли вони хочуть сказати про нас щось погане, вони не можуть, тому що ми зробили для них так багато добра, і вони. Не зможуть злословити нас після цього. І Якщо люди збираються критикувати нас, то нехай перед їхніми очима буде наша любов до них, наша турбота до них. Отже, підсумуємо, що означає бути благочестивим. Це означає перш за все знати, хто ви. Ви належите Богові. Ви його особлива особистість. Номер два. Це означає, що ви приходько. Ви тут не назавжди, а лише на короткий час, тільки Бог дозволить вам бути на цій землі. Поки ви тут як паломник, шануйте його і будьте його платформою, щоб співати хвалу його імені та ваші добрі справи, що віддані йому на славу у вашому житті. Якщо ви не думаєте, що вам є. Над чим попрацювати я не впорався з поставленим завданням. Це стосується всіх нас безпосередньо. Ми всі повинні усвідомити, що в міру ходіння з Господом ми стаємо краще. Дякуємо. Ще дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків. із з із нас Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. point